В неділю. Ми просто прийшли зустрітися, обговорити такі свої внутрішні питання, і з'явився товариш генерал-майор на заслуховування. Більшості активістів наших не було на місці. Ми йому сказали, що ми не можемо приймати рішення, тому що є неповний склад, це буде одноосібне рішення. Ми послухали з ним, познайомилися, все добре, добре. Запросили його на понеділок, 24 числа, зранку до нас на 11 годину, ось так, як зараз, тільки тиждень назад. А тут виясняється, що пан Піддубний виїхав на Київ. Ну, таке враження складається, що поїхав рішати посаду. Як це можна назвати? Що він проігнорував фактично то, що ми вислухали його, приділили йому час і запросили на повне, ну, повне засідання з журналістами, щоб висвітлити це громадськості. Це щоб ви розуміли, як то відбувалося. І виникає питання теж до вас, пане генерал-майор. На минулому засіданні, здається, пролунало з ваших вуст, що з такими, як Саша Білий, не то що треба боротися, а треба знищити.
Його через 2 дні вбили.
Його через 2 дні вбили.
Ви знаєте що? По-перше, я ще відповім на те попереднє питання, мою думку ніхто не питає. Що я не з цієї області. Я перепрошую, я не представляю тут ніякі клани, розумієте? Я громадянин України, і я на території України маю право працювати. Розумієте, так як і всі, і тими ж правами і свободами користуюся. Розумієте? А тут в мене зразу виникає питання, що місцевий треба для того, щоб все була тиша і спокій по розкраданню? Вибачте, я свою думку сказав. Тут преса є, вони передадуть. По-друге, я не знаю, мені передзвонили і сказали бути в 11 годині в неділю.
Понеділок.
Хто? Чекай.
Хто подзвонив? Це важливо, хто вам подзвонив.
З міністерства перезвонили, сказали, що мене координаційна рада чекає в неділю.
Ні.
Були зібрані люди.
А хто саме?
З приймальні заступника міністра.
Скажіть, будь ласка, Я вже
Якого?
Якого?
Чеботаря. Що кадрами відає. З приймальні заступника міністра призвонили бути в Франківську на 11 годину.
І ви прийшли у супроводі кого?
Я прийшов Івана Миколаївича, тому що я його знаю.
І ще кого?
Ні, це пари не було.
І Ігоря Богдановича. Все.
В неділю ми не працюємо.
Це хто, Юрій Богданович?
Дати пояснити?
Так.
Звичайно. Значить, суботу.
Можна це? Так. Хлопці, секунду, бо я просто договорю, тобто ремарку на ваш коментар, тобто чого наш? Чого з Франківської області? Ми достатньо натерпілися від заїжджих, пане міністр. У нас тут були вже королі сіли одеські, донецькі, закарпатські. Нам вже отак по вуха, розумієте? Варяги. Нас тут просто розривали нашу область 4 роки.